Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на тему, як приймати вигідні рішення. Чому це важливо? Тому що чим більше ми будемо приймати вигідних рішень, тим менше у нас буде проблем у житті. Розкажу, чому нам так складно буває зробити вибір, які причини такого стану і що може допомогти. Що заважає нам робити вибір та приймати рішення? Виявляється, що у кожного із нас є дві системи мислення. Оперативна система номер один, яка постійно і швидко обробляє все те, що відбувається навколо, і система номер два, яка постійно контролює те, що відбувається, і дивиться, чи правильно система номер один обробила інформацію, чи щось не пропустила, чи все йде по плану, а чи нічого не загрожує мені як людині, як особистості. І якщо людині колись в дитинстві потрібно було швидко і інтуїтивно приймати рішення, тому що все залежало від того, що інша людина від мене хоче, то вона буде спонтанно, швидко і, можна сказати, легко приймати рішення, навіть не обдумуючи. Це якби дає мені таку умовну гарантію безпеки. Я боюся приймати рішення, опираючись на себе, адже в будь-який момент іззовні може бути загроза. Тому приймаю рішення, виходячи із ситуації. Тобто, оперативна система мислення допомагає швидко і легко прийняти рішення, проте це не означає, що це рішення буде системне і фундаментальне. Це означає, що воно дає такий швидкий і зручний результат, і багато людей швидко отримують результат, але ненадовго. Як правило, все, що швидке, просте і зараз, то це ненадовго. А от контролююче критичне мислення допомагає нам багато аналізувати, розглядати різні варіанти рішень, прогнозувати, що ми отримуємо в результаті, які плюси, які мінуси. І коли у нас розвинута ця система мислення, то це дуже добре. Разом з тим, якщо у людини система номер два занадто критична, якщо вона наповнена помилками мисленням, то вона швидко перетворюється з тієї системи, що допомагає і контролює дійсно тоді, коли ми щось робимо не так, на систему, яка закидає нас великою кількістю деструктивних переконань, що ми самі себе починаємо обмежувати. І коли вона перевантажена ментальними пастками, то і всі проблеми завжди будуть здаватись набагато більшими, чим насправді вони є. Тоді дуже складно робити вибір, оскільки ми дуже сильно боїмося, що щось піде не так. Та сама катастрофізація. Тобто, коли прийму рішення, то може щось статися якнайгірше. Надмірне узагальнення. Коли у мене щось не вийшло один раз, я в чомусь помилилася, то значить не вийде і тепер. Або надмірні вимоги. Завжди повинна, завжди зобов'язана, завжди повинна бути ідеальною, завжди повинна бути на висоті, то звичайно, що це буде заважати мені робити вибір.
Тому нам важливо розібратися, як працює наше мислення, які помилки мислення у нас присутні, і у мене на каналі є відео на цю тему. Якщо вам цікаво, можете подивитися, посилання залишу в описі. Коли у людини катастрофічний страх помилитися, якщо я зроблю помилку, неправильно виберу, прийму неправильне рішення, тоді мене будуть засуджувати близькі, родичі, колеги, начальник, батьки, і це мені може нашкодити. Мій вибір не приймуть, мої стосунки зіпсуються, чи мене можуть звільнити із роботи, мене можуть покарати. Це, як правило, знаходиться у області наших припущень і зазвичай до реальності не має прямого відношення. Тоді людина буде прокрастинувати в ситуації вибору, адже може хтось засудити чи покарати, і не тільки іззовні, але й зсередини. Я боюся, що коли щось зроблю не так, то я сама себе буду звинувачувати, я себе загризу. Так само тут може ховатися страх втрати. У зв'язку із помилкою я щось втрачу. Це може бути гроші, час, сили, чиєсь гарне відношення, стосунки. Ми боїмося втратити когось або щось, щось для себе цінне, когось важливого. Тобто тут може бути прихований страх відторгнення іншими. Я зроблю помилку, і я можу стати такою поганою для когось, як нібито мій вибір може бути неправильний і приведе до помилки, і я буду поганою в очах іншого, і це завжди про токсичний сором, і в цей момент ми відчуваємо себе покинутими і відторгненими. А ще може бути причиною нездатності зробити вибір жадність. Коли ми робимо вибір, то нам потрібно від чогось відмовитися, а люди хочуть все. Так не буває. Якщо людина не вміє щось віддавати, у щось вкладати, не вміє від чогось відмовитися, щоб щось отримати, то таким людям дуже складно. Всі ситуації вибору, любі життєві труднощі проходять важко. Тобто ми не можемо зробити вибір, тому що не готові від чогось відмовитися, не готові щось віддати. Боїмося когось чи щось втратити, зациклені на своїй ідеальності, а можливо, в минулому стикалися з тим, що не мали права вибору, нам не давали вибирати, або коли ми вибирали і робили помилку, то нас наказували і критикували. І іноді, як тільки ми усвідомлюємо те, що заважає нам прийняти рішення, проговорюємо почуття, які виникають, коли нам складно робити вибір, то ми уже якби ослаблюємо свій стан, нам стає легше, і ми повертаємо себе у позицію дорослого. І вже можемо думати, аналізувати і робити якийсь вибір. Також нам важливо розуміти, що доросла людина – це про відповідальність. Відповідальність – це добровільно взяті на себе обов'язки. Коли людина розуміє, що це мої цілі, мої рішення, мої дії. І тут важливим і ключовим є мої. І часто люди виростають, так і не виділяють себе, вони не залишаються у деякому злитті із сім'єю, з іншими людьми, не пройдена сепарація, не проведена межа між мною і батьками, між мною і іншими людьми, їх думками, переконаннями. Взагалі, процес сепарації відбувається з нами все життя. Це перехід із старого у щось нове, вміння адаптовуватися до змін. І коли у людини немає ось цього навику проходження сепарації, то е, все нове людині дається дуже складно, в тому числі робити вибори і приймати рішення. Це не тільки про відповідальність, але і про готовність ризикувати, переконання в тому, що я роблю все, що можу, але приймаю той виклик і ризик, що щось може не вийти, і навіть якщо це не вийде, це окей. Ідеальності немає, неможливо в житті на сто відсотків зробити досконалий вибір. І от часто тривога, страх зробити вибір іде від завищених вимог до себе, від помилки мислення завжди повинна, завжди зобов'язана, я повинна все проконтролювати, все передбачити, ідеально вибрати, щоб взагалі не помилитися. І якщо собі постійно говорити, що ідеальних виборів не існує, я зробила достатньо, це уже змінює внутрішню напругу і допомагає робити вибори і приймати рішення. Далі, це розуміння того, що якщо я прийму рішення, то це не означає, що воно доленосне. Тобто, якщо я зараз виберу, то це не визначить все моє життя, життя моїх дітей, нічого вже не зміниш і, скоріше за все, буде жахливо, тому що я можу помилитися. Тут включається помилка мислення, катастрофізація, тобто перебільшення. І разом із цим піднімається тривога, адже це величезна напруга, коли думати, що мій вибір доленосний. Мені потрібно все проконтролювати, все передбачити на п'ять-десять років вперед. Включається такий всемогутній контроль, я все вирішую і тільки від мене все залежить. Тому нам важливо бути на своїй стороні, особливо коли ми схильні до самокритики, самозвинувачення, і нагадувати собі, що не все залежить від мене. Є ще обставини, на які ми не можемо вплинути, які ми не можемо контролювати. Що ще може допомогти зробити вибір? Ставити собі термін. Наприклад, до неділі я маю вибрати, що виберу, те і буде. І дуже важливо приводити себе в ресурсний і стабільний стан. Якщо приймати рішення, коли ми в стресі, у нас немає енергії, то вони будуть швидше за все помилковими. Адже тоді логіка подавлена, нестабільний емоційний стан захоплює, тривога піднімається. Такий стан зазвичай приводить до неправильних виборів, або ці вибори будуть із страху, із гніву, але не з інтересу.
Наступне, що ви можете зробити, це проаналізувати свої минулі вдалі вибори. Бажано все, що ви пригадаєте, записувати, що в минулому мені допомагало зробити достатньо хороші вибори. Які думки, які дії, можливо, це підтримка із когось близьких. І це, що ви згадаєте, це ваша опора, яка вам буде допомагати робити вибір, приймати рішення уже тепер. Далі подумайте, що б ви порадили своєму другу, якби він звернувся до вас за допомогою зробити вибір? Що б ви йому сказали? І ось це вже буде рішенням, яке для вас важливе. Так само ви можете уявити авторитетну, успішну людину, яка, на вашу думку, приймає розумні рішення, чи добре орієнтується в даному питанні, що б вона вам порекомендувала, які б це були вибори, варіанти рішень. Тому що всі відповіді є всередині нас, просто через наші страхи нам складно побачити те, що для нас буде корисно і ефективно. І щоб було менше сумнівів, коли потрібно прийняти рішення, а особливо, коли це якесь таке велике складне рішення, нам важливо розуміти, що ми можемо отримати в результаті, якщо ми зробимо цей вибір. І допоможуть наступні питання. Що хороше прийде у ваше життя і стане вашим призом, нагородою, вдячністю, якщо ви приймете це рішення? Що ви отримаєте? Які плюси, коли почнете рухатися у напрямку до своєї мети? Далі. Чого у вас не буде, коли ви приймете це рішення? Які у вас можуть бути мінуси? Наступне. Що не зміниться у вашому житті, якщо ви не приймете це рішення? Що ви втратите, коли не зробите цього? Які двері зачиняться назавжди? Який шанс буде упущений назавжди? Всі відповіді бажано прописувати на листочку, не поспішаючи. Коли ви це зробите, то у вас уже з'явиться розуміння, куди вам рухатися і що робити. Нам потрібно усвідомлено підходити до рішення, а усвідомленість – це вміння підходити до вибору із різних сторін. На цьому все. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.